Для кожного з нас рідний край найкращий, але далеко не всі вміють розповідати про нього так тепло, щиро і цікаво, як робить це Микола Іванович Андрієнко.
Багато років я не звертав уваги ніколи на таке явище, що перед Трійцею щорічно на протязі це третього року, що я замітив, збираються у темному лебіді. Спочатку було 42 голови, на сьогоднішній день нарахував я 158, 153, десь отак назбиралося. До цього часу ми не знаємо секрету, чого вони тут збираються, чого облюбували, хоч вода явно в болотах оцих солонувата.
Він залюблений у дороги свого дитинства, закоханий у Дніпро Славутич, а ще більше в лани та людей. Він не поміняв рідний край, хоч мав безліч пропозицій, але лише двічі залишав його під час навчання у Полтавському сільськогосподарському інституті та служби в армії. Разом з молоком матері ввібрав настанови батька робити добро, на зло відповідати добром, за цим правилом і живе, до краплини віддає себе людям. А як любив малий Коля слухати розповіді дідуся Михайла про землю, створення колгоспів, можливо, саме це й визначило його подальший шлях, бажання стати агрономом. Освіту здобув у Полтавському сільськогосподарському інституті. Однокурсники розповідають, що виділявся з-поміж інших студентів тим, що добре навчався, був дисциплінованим, займався спортом, часто вступав в дискусію з педагогами, завжди мав свою точку зору, сміливо її відстоював. Інститут закінчив з червоним дипломом, мав можливість пов'язати свою трудову біографію з наукою. Але це не входило в його плани, вибрав шлях простого агронома.
Гарний хлопець з села любить землю свою, ця любов привела у студентську сім'ю. В навчанні пізнає він закони землі, щоб українські поля врожаями цвіли. Агроном син землі творить дивні дива, він вирощує хліб, хліб всьому голова, він вирощує хліб, хліб всьому голова.
Засівай, сину мій, мудрі зерна наук, твоїй праці святій сила розуму й рук. Будь господарем вченим на рідній землі, щоб всі люди тобою гордитись могли. Молодий агроном пісню щастя співа, від талантів його все навкруг ожива. Агроном і зерно, наче мати й дитя, із кохання цього вироста майбуття. Агроном, син землі, творить дивні дива, він вирощує хліб, хліб всьому голова, він вирощує хліб, хліб всьому голова, хліб всьому голова.
Ініціативність, сміливість у прийнятті рішень, організаторські здібності Миколи Івановича не лишилися непоміченими. Його призначили головним агрономом, а за кілька років довірили керувати господарством, яке на сьогодні є одним з кращих не тільки в громаді, а й в області. Не дивлячись на посаду, ніколи не втрачав зв'язки з наукою, тому обраний почесним професором Полтавського аграрного університету. Впродовж багатьох років сільськогосподарський кооператив Придніпрянський є базовим господарством аграрного університету. Всі новітні сорти озимої пшениці саме тут проходять апробацію і випробування. Була пропозиція один із сортів назвати Андріана, але держкомісія не затвердила цієї назви. Сьогодні це Царичанка. Один з улюблених сортів Миколи Івановича, найкращий серед усіх сортів озимої пшениці по якісним показникам і смаковим властивостям. Царичанська?
Царичанка, да. Названий в честь селища нашого сусіднього Царичанка. Були перві вальці поставлені в 60-х роках, коли був горох у хлібу і кукуруза основним компонентом. І ото поставили там вони крупчатку, казали, робили. Поставили вальці і мололи первим сортом, одним сортом. І з часом я попросив, щоб Полтавська аграрна академія, селекціонер Тіщенко назвав Царичанку.
Вирощують у Придніпрянському інші сорти Полтавського аграрного університету.
Це прекрасно, як колос крупний. Бачите, що за колос? Ось це я вирвав землю. Колос крупний, вирівняна. Це Європа. Це той сорт, що ніхто не скаже, що це нашої селекції вітчизняний, але це нашої селекції.
Мадалинівка, Оржиця Нова, Орлицький напівкарлик, Санжара, Сагайдак, автором яких є колишній однокурсник Миколи Івановича Андрієнка, доктор сільськогосподарських наук, професор, завідувач кафедри селекції, насінництва, генетики Полтавського аграрного університету, заслужений працівник сільського господарства Володимир Миколайович Тищенко.
Микола Іванович – це унікальна людина, яка присвятила себе аграрному виробництву. Скільки я його пам'ятаю, він весь і вранці рано, і в обід, і ввечері, і пізно вночі. Він весь, так сказати, в виробництві. Він і винахідник, він, можна назвати, і селекціонер. Нам би таких аграріїв побільше сьогодні в державі. І ми б мали міцний аграрний сектор, і не було б проблем у нас не з технологією вирощування, не з реалізацією, не з переробкою. Вам самих кращих успіхів, дорогий наш друже, дорогий мій друже і шановна ви людина для всього нашого суспільства. Всього вам самого доброго.
Сільськогосподарський кооператив Придніпрянський є насінневим господарством і співпрацює з Інститутом зернових культур Національної академії наук України. Розпочали з вирощування таких гібридів кукурудзи, як Дніпровський, Кремінь, а зараз популярними є гібриди, такі як Почаївський, Оржиця, Хортиця, Хотин, Сармат та інші. Вирощування цих гібридів кукурудзи є привідом для зустрічі аграріїв і науковців. Та сьогодні інша тема в доктора сільськогосподарських наук, професора, академіка, заслуженого діяча науки та техніки, завідувача відділом Інституту зернових культур Бориса Володимировича Дзюбецького.
Є, мабуть, дуже ємке слово, яке відображає вашу сутність, це справжній. Справжній господар, справжній чоловік, який багато зробив для себе, для всіх тих, з ким він спілкувався. Надзвичайно різностороння людина ви. Такі люди повинні довго жити, довго творити і довго, довго, довго радувати всіх нас. Я вас щиро поздравляю, головне здоров'я, мир. А все решта, я думаю, До цього примкне. Щастя вам, здоров'я вам, довгих років життя.
Приєднується до вітань на адресу ювіляра доктор сільськогосподарських наук, професор, академік, директор Інституту зернових культур Владислав Юрійович Черчель.
Прийміть щирі привітання з днем народження для вас, любові, радості, достатку, з побажання від нас, щоби янгол-охоронець від біди охороняв, а Всевишній, щоб із неба вам здоров'я підкріпляв, вам удачі у всьому, всюди, довгих-довгих літ життя, хай прихильними будуть люди, світлого вам майбуття. З днем народження, Микола Івановичу!
Насінневий матеріал з Придніпрянського добре прижився на полях у Казахстані, де вирощують згадані вище гібриди кукурудзи на зерно і силос. Казахи не раз бували в наших краях, вражені нашою природою, а особливо знайомством з Миколою Івановичем. А сьогодні прилетіли з Казахстану вітання ювіляру від ділових партнерів Руслана Салієва та Айдара Мусабекова.
Уважаемый Николай Иванович, мы от всей души хотим присоединиться к вашим праздничным мероприятиям. Мы желаем вам мира и процветания, здоровья и долголетия. Мы очень рады получать ваши гибриды.
Уважаемый Николай Иванович, мы рады с большим удовольствием поздравить вас с вашим юбилеем, с днем рождения. Хотим пожелать в первую очередь вам крепкого здоровья, успехов в вашем нелегком труде. Мы очень счастливы действительно работать, сотрудничать с вами. Уже на протяжении 7 лет мы поставляем высококачественную продукцию украинской селекции, которую вы своими руками, своим потенциалом и доказали у сельхозтоваропроизводителей Казахстана. Вот такие початки классные в условиях северного Казахстана с коротким вегетационным периодом наши фермеры получают и очень довольны. В последнее время фермеры Казахстана тоже набрались опыта и начали производить качество кормов на крахмал, на энергию, и наша селекция позволяет добиться высоких результатов. Поэтому дай Бог вам здоровья крепкого еще раз. Будем работать, будем заказывать, будем отгружать. Желаю вам всего хорошего.
Своїм учителем і наставником називає іменинника кандидат сільськогосподарських наук, директор Насінневого фонду «Україна» Микола Васильович Дубенець.
Микола Іванович, у ювілейну дату вам бажаю достатку і щастя, мирного неба і тепла, в сім'ї лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була і радість кожен день несла. Нехай життя навкруг квітує, щасливі будуть усі дні, а доля залюбки дарує благополуччя, успіх і пісні.
Перш за все, хочу подякувати вам за терпіння і витримку, величезний життєвий досвід, адже ви не тільки мій учитель, а й наставник. Бажаю вам міцного здоров'я, енергії, вдячності і поваги, безлічі сонячних днів, наповнених гарними новинами та незабутніми враженнями.
Уміють у Придніпрянському вирощувати не тільки зернові й технічні культури, а й кавуни й дині, кормові й цукрові буряки. Справжньою родзинкою, неперевершеною красою є посіви лікарських трав. Хто хоч раз бачив голубі плантації волошки, вдихав пахощі ехінацеї, м'яти, меліси, любувався нагідками, той зарядився позитивом і вірою в те, що краса врятує світ. Не дивлячись на те, що Микола Іванович агроном за освітою, він велику увагу приділяє тваринницькій галузі. Господарство має статус племзаводу з розведенням української червонорябої породи ВРХ. Виробляє натуральну молочну продукцію, а попит на нетелів перевищує можливості. На ферму Микола Іванович Андрієнко любить приїжджати не тільки з виробничих питань. Не раз від ювіляра чули, коли йому тяжко на душі, втрачає спокій, їде до коней, бо це його розрада в важкі хвилини. Любить і голубів, бо вони заряджають позитивом.
Так, поїхали. Це для душі.
Захоплення спортом перейшло з активного в пасивне, вболіває за команди Дніпро, Динамо, Шахтар, цікавиться долею футболістів, при нагоді переглядає футбольні матчі або хоча б огляди. Найкращий відпочинок – це книги. Може з будь-ким позмагатись у швидкості читання. Але часу катастрофічно не вистачає, навіть у зимову пору. Адже багато років виробничу діяльність поєднує з депутатською роботою. А сьогодні, в ювілейний день народження, щиро вітаємо заслуженого працівника сільського господарства, кавалера ордена Миколи Чудотворця за примноження добра на землі Миколу Івановича Андрієнка. Бажаємо, щоб вашій активній життєвій позиції заздрили навіть 18-річні. Міцних вам нервів, мудрих рішень, сприятливої погоди, високих врожаїв і справедливої ціни. Нехай удача в усьому супроводжує, а здоров'я не підводить, і мир, і перемога швидко прийдуть на нашу землю.